Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. І сьогодні я вийшов на передноворічний коп, останній в цьому сезоні.
Ну, накінечник. Перший сигнальчик. Ось погляньте. Ось виглядає чуть-чуть. О, ха-ха. Це у нас хрестик.
Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. І сьогодні я вийшов на передноворічний коп, останній в цьому сезоні. Дуже давно не копав, близько півтора місяця. Фух, вибачте, трошки задихався. Останній раз був ще в листопаді, на день народження, після нього. Ось так, не було часу. Хочу вас привітати з наступаючим новим роком. Бажаю в новому році саме головне перемоги, здоров'я, наснаги в улюбленій справі. Щоб ви кохали, були коханими, щоб здійснили всі бажання. Сподіваюся, рашистська зараза зникне і дасть нам спокійно жити. І вітаю вас із Різдвом, яке вже пройшло. Чомусь я нічого не виклав, ну, не було часу. Вітаю вас з усіма святами. Також можете привітати мене, у мене вже 4000 підписників на каналі, в Тіктоці 10 тисяч. Такий подаруночок мені перед Новим роком. Дуже приємно, дякую вам всім. Відео почали набирати якісь перегляди, <laughs> а мені нема коли знімати. Ну, будемо старатися. Зараз приїхав, ну, на всім відоме місце, хто до мене часто дивиться, біля дому поселення Київської Русі, тут чекав, дуже рідко, але попадається. Ой. Сподівався, що буде оранка, а тут лише дисковка. Ну, походимо по дисковці, спробуємо щось знайти. Спустився трошки вітер сьогодні. Ось такий вигляд. Не видно, що зима. Таке відчуття, що весна. Будемо намагатися щось знайти. Можливо, після Нового року, тому що вже не встигаю, випущу це відео сьогодні. Вийде огляд на мої знахідки за цей рік. Їх не дуже багато, але є цікаві для мене. Тому чекайте, скоро буде відео із моїми знахідками. А зараз записайте смачненьким, не забуваємо донатити на ЗСУ. А я пішов збиратися.
Пішов он звідти, буквально, ну, метрів 4-5. Ну, уловив чорний сигнальчик, погляньте. Дуже схоже на накінечник. Ось тут цей шарик, який перед там, де воно вставляється.
Може, обломаний такий, чи він такий і був. Ну, накінечник. Перший сигнальчик. Буде кольоровий, там вже буду знімати онлайн, а такі буду викопувати, а тоді буду показувати. Ну класно, забираємо. Надія є. Друзі, викопав ще декілька металевих сигналів. Був кольоровий, але віддавав дуже сильно в метал. Ну, глибокий, тонесенький був. І такий обломочок хрестика випав баскетбола. Їх дуже багато цих обломків, на цілі вже всі викопали. Ну нічого, обломок так обломок. Так, перший чіткий сигнал, я думаю, як завжди буде алюміній. 54. Так, десь викопали. Вийшло сонечко. Якби ще геть вітер зник, то взагалі було б чудово. Ну ж бо. Це у нас, мабуть, частинка від безкозирки. Так. Ну, сигнальчик був хороший. Перший чіткий. Ходимо. Поле велике. Бажання поки що ще є. Ходимо. Був сигнальчик. Випав такий кусочок браслета складений з такими малюночками. Патина просто бомбезна. Погляньте. Да, знахідок в цьому полі дуже мало. Треба глибоку оранку, тоді знахідки полізуть. Так, шматочки і надія на якийсь маленький хрестик, чи кільце, чи гудзик гирку, які ще лежать десь тут. Ну або копати чорні, надії на накінечники. Так, <clears throat> трохи вітер задуває. <clears throat> Є сигнальчик 66, 70. Десь перед цим знайшов вушко від амулетка або хрестика. Таке там ножичка металевого. Ну, нічого такого цікавого, щоб вам показувати. Так. А як я то люблю шукати, отак одломувати. Якась ж бонінка, як завжди.
Якийсь шматок чогось. Так. Що цікаво. Друзі, хотів вже переходити на ту сторону, туди далі. Не знаю, чи там виявлене, чи ні. Був сигнальчик геть поверховий в грудоці. Мені здалося, що алюміній торчить, тому не знімав. А потім побачив, що соломинка. І ось погляньте. Ось виглядає чуть-чуть. Це хрестик. Блін, без вушка. Друзі, <clears throat> повторюється ситуація, яка вже була у мене. <clears throat> Блін, захрип трошки. Ось знайшов таке вушко перед цим. І що ви думаєте? Воно звідси. Так, фокус, що ти фокусуєш? Погляньте. Оп. <coughs> Клас. Цілий хрестик, можна сказати. Ой, форма така прикольна, боюся поламати. Терти не буду, такий він дивчатий. Клас. Знахідка бомбезна. Відправлю її на <clears throat> реставрацію. Хай ще підзбираю трохи знахідок. Все одним пакетиком відправлю людині. Блін, ну чудова знахідка. Ще й вушко. На цьому полі це вже друга ситуація така. Одна була з баскетболом, а це інша. <laughs> Лайкосик, друзі. <clears throat> Ой, захрип геть. Не знаю, як далі буду знімати вам, але <clears throat> знахідка класна. Йдемо далі. Так, друзі, йду вже в розвідку туди, де <clears throat> на той кусочок, сигнальчик. Викопав по дорозі декілька алюміньок. Так. І більш нічого. Так. О, ха-ха. Це у нас хрестик. Да, я, звісно, з'їло вже геть тут, ще й зігнутий без вушка. Так. Це на сонечко. Мідний. Його майже з'їло вже. Майже нічого не видно. Тут зігнутий один промінчик. Ну, навіть якщо його почистити, то і вигнуть, вже толку з нього не буде. Але як знахідка, то приємно.
Покладемо в хабарницю. Знайшов ще два обломка сокири. Саме на кінчики. Потім, можливо, покажу пізніше. Поки йдемо. Перейшов на другу частину поля. Ось перший сигнальчик кольоровий. Куля козацька. Глибоченько була, била спочатку ніяк, потім вже викопав, то стало непогано сигналить. Так, знайшов ось такий обломочок від браслета. Видно, тут закручена частинка. І щойно підняв ось цікаву таку накладочку. Да, трошки <clears throat> патина така собі. Але знахідка цікава. Тут вушко було, напевно. Ось видно, що зломане. І така накладочка періоду Київської Русі. Може, в тіньочок буде краще видно. Ні, сонце краще. Ось така. <clears throat> Да, сьогодні, звичайно, не густо, але хоч якісь знахідки є. Два хрестика, накладка, накінечник. Ой. Друзі, був щойно верховий сигнальчик, трошки виглядало зверху. Думав спочатку, що це щось отломане, потім подивився, що це якась голка. Можливо, для худоби щось колоть, те, щоб далі не йшла, якийсь стопер. Ну, це голка. Така незвичайна, може хтось знає. Дзвенить хорошо. Ось якась така знахідка. Хорошо, що не так стояла під ногою. Наступить можна і буде халепа. Ну, забираємо. Чекаю від вас в коментарях припущень, що це таке і для чого воно. Ми ще поки годинку, може, чи півгодинки ходимо і додому вже треба йти. Такий сигнальчик. Звісно, такий слабенький, 50. Перед цим там 50 викопав, був шрапнель. Можливо, і тут або алюміній. Ні, щось зелененьке. Якийсь шматок. Можливо, браслета. Ось, вам не видно. Да, шматочок браслета, тому що там трішечки видно малюночки.
Якийсь сигнальчик попався, то 65, 72. Взагалі 180. Ух, 83 так сигналить. Що, скоріш за все, це ж мовдяк, якщо так сигналить. Знов 70. Ну, я ж казав, кусок алюмінія, ще й з жуком якимось. А, це безкозирка. Таке розплющено.
Так, я вже майже прийшов до кінця поля, вже буду йти і сигнальчик 46, 50. Я думаю, що це останній кольоровий сигнальчик в цьому сезоні. Я думаю, можливо, ще щось попадеться, поки я дойду.
Ну, поки що це офіційно останній буде. Так. Що це у нас? Частинка якоїсь прикраси. Лунниці, напевно. А може й ні. Можливо, якогось амулета. Ось така частинка. Чудовій патині. На жаль, тільки шматочок. Нічого. Ще знімемо зараз останній чорний сигнал.
Так, ще один сигнальчик попався.
Кольоровий 78. Так, що ж це у нас? Це у нас вже жбонь. Якась алюмінька кусок.
Може, ще попадеться. Десь тут осталося йти метрів 50. Друзі, рік був такий насичений, були цікаві знахідки, хоча хотів ходити набагато частіше по хаті, скільки зміг. Таке, що й місяць не попав за останнім часом, півтора місяця між цим попереднім копом. Трохи займаюся колекціонуванням марок, тому їздив на марки, збираю конверти, погашення і таке всяке. Тому ще і на це треба знаходити час. А поміж цього всього треба ще працювати.
Тому коп трошки не виходить. Часто виходить. Але планую в наступному році, якщо все буде добре, то на тиждень раз у місяць виїжджати. Погляньте, такий шматок кераміки. На тиждень приїжджати в село і тиждень копати. Мінімум 5 відео записати за тиждень можна, я думаю. Так, а чорний буде тут сигнальчик чи ні якийсь? Останній чорний. То кольорового знайти не можна було. Тепер чорного. Що я зараз думаю, тут зверху трошки піднімемося. Ні, такий мені не подобається чорний. Тоже не дуже. Якась крута знахідка последня. Хоча б даже ножик якийсь ціленький. Тоже було б непогано. З місця, де я знайшов накінечника. Ось тут. Де весь метал дівся. Єсть. Так. По металу цвях. Ну що, зараз будемо робити огляд. Прийду до машини. Так, друзі, закінчився мій коп. Сьогодні по знахідкам не дуже густо, але вони є. Ось попався такий хрестик імперії, скоріш за все, але в такому дуже жахливому стані. Ось такий хрестик по Київській Русі, майже цілий. Накладочка, ви її бачите, ну і багато всяких шматочків, хрестика шматочки, браслетів, якогось амулета, козацька куля. По кольоровому не дуже багато копав, десь 3,5 години, плюс-мінус. Ще така голка якась, накінечник, в такому стані не дуже, але піде. Ось така пружинка від фібули металевої. Декілька ножичків, ось таких. Ну і один шматочок від сокири. І ось такий побільше, майже все лезо. Тут Дуже багато мені їх попадається. Ну і ще такий ось цвях великий. Ну і дуже багато там металу всякого.
Показувати навіть не буду.
Друзі, ще раз вітаю вас з Новим роком, бажаю вам успіхів у ваших пошуках, щастя, здоров'я, мирного неба, скорішого закінчення війни і до зустрічі на моєму каналі.